Якщо хтось думає, що одні спалять інших у горнилі війни, то вони дуже помиляються. Це дуже небезпечна гра. Ми можемо спалити саму Україну. Тобто всі сили, які є сьогодні в суспільстві, нам треба мобілізувати. А в нас поки що такої суспільної мобілізації немає. Економіка у нас не працює у три зміни, у нас інформаційної політики справжньої немає, у нас виховного процесу немає. Ми навіть зараз чуємо про те, що там предмети такі з історії треба вилучити там із освітніх процесів чи ще що-небудь. Це недопустимі речі. Влада сьогодні має проводити політику на формування уряду національної єдності чи національного порятунку. Це означає, що всі політичні сили, там опозиційні чи владні, вони мають об'єднатися в одному уряді. У парламенті має бути оця величезна абсолютна більшість, тобто всі політичні сили, вони повинні війти до цієї більшості, і ця більшість має формувати уряд. І тільки цей уряд покаже приклад от нашим громадянам, що треба все-таки думати про великі справи, про державні справи, про нашу націю.